АВР-ка TOMZN. Що на цей раз відбулося? От що, повідклеювалися оці. Тобто воно було, то, то переключалося, то не переключалося. Виявилося, що просто повідклеювалися от оці е, провідники, які йшли до контактів. Контакти, походу, були припаяні, напевне, контактною зваркою, але що то, якась біда була на заводі з якістю цієї зварки. А це вже не знаю, який результат виходу цієї моделі з ладу. А ще в одній АВР-ці від перегріву обмотки пластмасовий каркас затік всередину в, скажімо так, переключеному стані. Отак. І коли він отут затік, вже шток назад не вертався. Вот. Ще в одній із інших такої моделі перестав робити оцей мікрик, мікроперемикач. Так. В іншій е, сплавився оцей, оця вісь, оцей ж, не знаю, вісь. Ще в одній моделі, ще в однім екземплярі ось оцей, ось оцей шток, на якому оцей контакт живе, також розплавився. І ці контакти, вони мають бути в одній площині, а вони ось так розлізлися. І теж, е, так, а ще в одному була смазка, смазка затекла е, сюди на контакти, і контакти були всі в тім маслі. Якась така біла змазка. Так що конструкція цікава, але не сильно надійна. І воно все почало сипатися в блекаути, коли почало пропадати світло. Зараз ми виставили на триста градусів. І зараз спробуємо, чи цей шток. Ну, як ми бачимо, він не він плавиться. Тобто, якщо раптом наш контакт буде грітися, а він, то цей ж, ця вісь, вона попливе. Тобто вже такі варіанти були, що е, від нагріву контакта е, ця вісь поплила. Тобто їм варто було цим китайцям е, оцю вісь зробити з негорючого якогось пластика. Є такі пластики, які не деформуються від паяльника триста градусів. Ну, давайте зробимо менше. Візьмемо двісті градусів. Так, почекали хвилинку. Ну, паяльник сказав, що у нас вже двісті градусів. Ну і від двохсот градусів воно також деформується, плавиться. М-м, пластмаса така собі. Не для, не для надійних механізмів. Електрично надійних. Так що ці Томзони, вони, звісно, такі собі по якості. Компроміс? Да. Для механічного переключення, да. Для в режимі роботи як АВР, я би боявся. Я би боявся за їхню надійність.